У магістратуру на дошкільну освіту цьогоріч вирішила вступати Анна Сердюченко. Через проблеми зі здоров'ям, говорить, не могла скласти фаховий іспит, тому вступає за мотиваційним листом.
Я хочу отримати цю спеціальність для того, щоб в майбутньому працювати з дітьми.
Працює в школі вихователем двадцять років Марина Албу. Аби вдосконалити свої знання, каже, вирішила вступати на магістратуру на спеціальність особливої підтримки.
Початкова освіта і асистент вчителя. Я хочу далі йти, далі працювати з дітками, не тільки вихователем, але й вчителем. І тут була така і є така можливість. Звичайно, я буду навчатися.
Дар'я Кравченко цьогоріч хотіла навчатися на готельно-ресторанній справі, але, розповідає, під час складання мультипредметного тестування отримала низький бал із математики. Аби не втрачати рік, подала мотиваційний лист і підписала контракт на вступ за спеціальністю агрономія.
Зараз іде війна, і потрібно відновлювати поля, які були знищені. Я цікавилася ще, мабуть, з дитинства. Мені подобалось, як що, можливо, буде шкідливим для рослин, як вони ростуть.
Російською мовою говорив.
Нині потрібно розвивати промислові робітничі професії, говорить агроном сільськогосподарського підприємства Микола Рідченко.
А чого ти не, чо, чо ти не предвидь
Тому те, що ці спеціальності мають особливу підтримку від держави, має мотивувати абітурієнтів навчатися краще.
Кожен десятий йде в сільське господарство, дев'ять йдуть або е, ну, в якісь дистриб'юторські компанії. Хто ж вирощуватиме продукти харчування? Це ж продовольча безпека країн. Звичайно, що потрібні.
В університеті визначили сімнадцять спеціальностей, які мають особливу підтримку. А такий спосіб вступу цьогоріч набирає популярності, каже відповідальна секретарка приймальної комісії Людмила Смолиус.
В нашому університеті це педагогічні спеціальності, дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта, математика, біологія, хімія, інформатика, а також певні математичні спеціальності. Фізика та астрономія, прикладна фізика тощо. Для того, щоб все-таки підтримати українську молодь, Міністерство освіти, власне, створило таку можливість.
Тетяна Зозуля, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.